Це Майнкрафт, але він за межею реальності. Майнкрафт Beyong Depth. І всім йо, друзі, з вами Riven, і сьогодні ми починаємо проходження збірки Beyong Depth за межами глибини або щось в такому дусі. Це дуже, дуже класна збірка, ну, як на мою думку, тому що, по-перше, тут є Create, а все, що має Create, уже непогане. По-друге, тут квести, данжі і ще дуже багато всього. Блін, що я вам буду розказувати, якщо уже оцей от кувирочок, оцей от перекатик, він уже дуже, блін, прикольний. І це нагадує мені Dark Souls. Ну, може, щось в цьому дусі, але боси тут я глазком глянув на декілька босів. Ну, вони от реально такі, як Dark Souls. Ну, практично. І починаю я цю збірочку в хардкорі. Це моя перша збірка, яку я буду проходити в хардкорі, тому я не знаю, чесно, що мене жде, і, можливо, я помру, можливо, ще щось, але, ну, чесно, я не вмію проходити збірки в хардкорі. Тут, щоби, от я вам зараз кажу, не можна просто взяти і вбити корову і отримати з неї м'ясо. Тут треба вбити корову, зробити стіл, на якому можна буде її розрізати, скрафтити ніж і тільки тоді добути з неї м'ясо. Тобто я не можу взяти і просто піти вбити корову. Якраз я вам зараз можу продемонструвати цю тему, тому давайте закрафтимо верстак. Стартовий набор інструментів готовий. Так, можна тепер подивитися на те, що я вам говорив. Оп, оп, оп. Так, мінус коровка. Ти нападаєш чи ти не нападаєш? Бачите, дивіться, випало тіло корови. Тобто не корова, а коровний каркас, так сказати. Ну, перший зомбі. У мене, звісно, ХП не щоб з ним бодатися, але він сюди пройти не може, тому... Ну, блін, таким не скористатися — це гріх, йо-моє. О, не поняв? Зомбі вилупився скелет, серйозно? Йо-моє. Ні, ну прикольно, вже з першого погляду прикольно. І гнила плоть, і кістки. Це непогано. Так, сіно — це хліб, сіно — це життя. Добудемо трошки сіна. Скринька. Скриньку зараз відкриємо. Хочеться отримати щось класне. Так, яблука. Вудка на незламність цією вудкою. До речі, дивіться, як прикольно предмети переміщаються. А, блін, це дуже прикольна збірочка. Це чим більше додають всяких плюшок, тим більше це, напевно, нагадує терарію, якщо чесно. І наше перше поселення, наші перші пацани, жителі, так сказати. Але, правда, тут тільки один будинок, але сапфіри у них вже потирити можна. А, равлик! Равлик! Come on. Ти куди? А, ти тут. Здорово!
Мінус равлик. З равлика нічого не упало. Ну ладно. Так, ще одна скринька. Ой, сирий бекон, пацани, стейк, залізна сокира. Пацани, залізний ніж, come on. Дві залізні сокири, Блін, пацани. Спасибо, пацани. Добре, я піду в дім, а ви там стійте. Ви, коротше, тепер я живу з вами, пацани, мені все рівно. Так. Йо-моє, ти хто, братан? Нічого собі ти шеф-кухар, братан. Він дає мені квест! Йому треба принести кастрюлю, і він мені... Мені цікаво, що він мені дасть, але він мені, коротше, дав квест. Кастрюля в нас крафтиться, відро, цегла. Блін, кастрюля поки що це непідйомна для мене тема. Де у тебе тут? О, ідеально. Оп, оп, все. Ми з тобою тепер співжителі. Співвласники цього майна. Так, тепер я можу покласти сюди корову і ножем. О, пішло! Я тільки що... Да. <laughs> Шкура плюс м'ясо. Все, отак от це робиться. Тобто кладемо корову і просто як потрошителі, просто отак от розділюємо. На, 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 на. Все. Оце я розумію. Ти що там? Ти що, дурак? Це не твоє! Ти офігів? А ти хто, до речі? Ну, але це реально класна механіка. Просто беру і на. Все. І в мене є шкура. Це не шкура, це щось типу шерсті. І м'ясо. Блін, а спання тут зроблено не так, що я моментально встаю. Ось ви можете бачити годинник. І тобто, коли годинник доходить приблизно до середини, я так розумію, так? Так. Я можу встати. Та, все, і день. Ой, блін, ну я трошки рано встав, але я надіюсь, що вони там всі здохнуть. Ти що, офігів, що ли? Не поняв. Блін, а це було боляче, якщо чесно. І тебе заберу. Ай! За що? Ой-ой-ой-ой, не поняв. Так, ти мене не б'єш? Не надо. Да, уй, да отойди отсюда, ну ё-моё, не бачу, я хочу. Що надо? Ти мене хочеш побити? Що? Мені треба знайти кастрюлю, все, пока. Так, тут у нас є мідь, і тут у нас є скрині. Так, два емеральда, хліб, плюс ще хліб, плюс яблука, плюс картошка, плюс книга. Книгу треба взяти must have. Блін, уже інвентар повний. Так, опа, ще одне якесь місце зі скринями. Я не знаю, що це. Це шахта! Ой, блін, та в шахту ми зараз підемо. Це нам якраз потрібно в шахту. В шахту ми зараз підемо. У мене, звісно, поки ні броньки, нічого, і я боюсь, що це може стати моїм фінальним походом в шахту. Йо-майо, так спокійно, братан. Походу, він мирний. Ти мирний? Monster Hunter. Ну ти ж за монстрами, я ж не монстр. О! Квест!
I have a job for you, but you're... Він, коротше, може мені дати квест, але так як я зараз виконую інше доручення, то він не може дати мені квест. Окей, ладно, все рівно. Пофігу на нього. О, йой-йой-йой-йой! Ковальський шаблон! Ляпа! Забобонний капелюх, голова. Increase drops. Збільшує дроп з убитих мобів. Це треба сюди? Йо-моє, я цей лепрекон! Це лепреконська штука. Але прикольно. Блін. Перший діамант уже. Далі. Три ковальських шаблона. Золоте яблуко. Панічний кулон збільшує швидкість пересування носія після отримання шкоди. Імба. Якщо треба буде змотатися від когось, прямо от імба. Тепер ми підемо кудись туди, тому що там я бачу ще якесь поселення, ще якісь будівлі. Ой-ой-ой, реально працює! Блін, реально працює. А! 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 Куда? Навіщо? Не надо! Помогите! Нафіг іди! Йо-моє, нічого собі вони швидкі! От чекайте, заходжу в воду і поплили, поплили! Нічого! Йо-моє, пацани! Паучий данж. Ні, в паучий данж поки рано. Ну, давайте поставимо сюди маркер. Да, імба, все. Я тут жив, я тут залишаюсь жити. Перша бронічка. Все, full залізка. Full залізка просто через те, що я зайшов сюди. Ухилення дає шанс повністю уникнути будь-якої шкоди. Блін. А чи не імба це? 5 захисту. Тут захист 4. Да, тут захист 4, але прокляття крихкості. Блін. Але тут. Йо. Опа! А оце я, до речі, не замітив. Блін. Я вам скажу, що анімація мені вже подобається. Блін, але я навіщо я говорю, що треба знайти поселення? Тому що в поселенні є камінь, за допомогою якого можна тепатися додому. Мені б зараз цей камінь би лишнім би не був би. До речі, поки не забув розказати, тут є дієта. Така штука, як дієта. І ця дієта буде давати мені бафи. Тобто, якщо я буду реально триматися цієї дієти, тобто в мене будуть і фрукти, і хліб, і протеїни, і овочі, то мені будуть даватися бафи. Там плюс до шкоди, плюс до ХП. Тобто, взагалі, must have їсти і фрукти, і овочі, і все, все, все. До речі, що за меч? Меч 6 шкоди. Так, ага. Міцності обладун. Так, ну це up. Це up, то есть 7 шкоди і так, то ми можемо апнутись. У мене ковальський стіл якраз є, ковальський шаблон є, а от сплава немає. А як робиться сплав? З кріейта, блін. З кріейта. Треба пошвидше робити собі create базу. Iron Cutlass якийсь. 6 шкоди при атакі, 2,5 відстань, 2 швидкості атаки. 2,5 відстань, 2 швидкість. А чим відрізняється від звичайного меча? 2,5 відстань. 6 шкоди. Швидкість більша.
Блін, я би, до речі, таке щось закрафтив би. Я вам скажу, що я би щось таке закрафтив би. Катана! Блін, катана. 2,9 швидкості атаки! Ні, 2,9 це відстань. 2 швидкості, 3 досяжні швидкості, але нема кровотечі, да? Там кровотечі ще накидаються, я так розумію. Ні, а чим? Стоп. Блін, закрафтимо катану. Я говорю, я хочу катану, все. Будемо битися тоді з катаною ходити. А залізна броня тут не крафтиться, як звичайна, йо-майо. Тобто мені потрібен create по-любому. Залізний рюкзак. А як взагалі крафтиться рюкзак? Нитки, шкура. Я вже можу закрафтити. Да, я вже можу закрафтити. Ниток, напевно, нема. Чуть-чуть в цю руку. Ні! Я не хотів! Я не хотів! Іди нафіг! Нафіг, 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 нафіг! На, скотина! Так! Іди нафіг, я тобі говорю. Йо-майо! Блін, fighting тут курячий нагетс. Зомбі, курячий нагетс. Це що? Це що? Це хто? Це навіщо? Це не надо? Блін. О, блін, бойовочка, бойовочка, супер вообще. Ну ви просто подивіться на цю бойовочку. Реально топчик. Є довгий меч, який повільніший, а є катана, яка просто рубає. Добре, проїхали. Давайте пробувати звідси тікати. Опа, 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 оп, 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 пацани, оп, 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 оп. Не надо, не надо. Не надо, пацани, не надо. Так, ну що, перевіримо бойовочку. Я надіюсь, що не А! Блін, ну точно прийдеться перевірити. На! На, скотина! Мінус, мінус песик. Кріпер, кріпера дальність більша. Кріпера більша дальність. В кріпера явно більша дальність. Ні-ні-ні-ні. Я, напевно, все-таки. Я все-таки пас, пацани. Джеронімо! Я думав, я помру. А! Нет! За що? Які моби? Я ж думав, що гроза — це мирний час. Come on, які скелети? Пацани, в тренду йдіть. Я з вами не спілкуюсь. Бля, вони стріляють на далеку відстань, я вам скажу. Дайте сонце, дайте хорошу погоду. Мені не можна під час поганої погоди ходити, мене хочуть вбити. Так, добре, поїли і побіжали. А, воно зберігається в верстаку! В верстаку речі зберігаються. Блін, як це класно, пацани. Тобто я можу покласти щось в верстак. Чекайте. Кладу.
Виходжу. А вони там! А вони там! Ай, хорош. Так, на, забирай. Що ти мені дав? 10 смарагдів, 8 опыта. 10 смарагдів, 8 опыта. Хорош. Хорош. Це, до речі, нічого ж. 10 смарагдів це вже на торги можна так купити. Є ще якийсь квест? Да, є. I have job for you, I want a підозріла юшка. В даному випадку пішли, подивимося от на ці розвалинки. Я так розумію, там щось є. Я так розумію, там щось є, тому нам би сходити сюди must have. Що? Не поняв? You feel something strange. Це терарія? Ні, тільки не ктулху. Тільки не ктулху. Come on, яка ктулха? Не надо? Я туди. Ні, все, туди, короче, не йдем. Я лучше пересплю цю ніч, потому що. Іди нафіг, це моє ліжко, нафіг. Поблизу є монстри. Хто? Ну іди сюди, давай. Ай-яй-яй-яй-яй. Все, нічого не знаю, я спать. Нічого не знаю, я спать. Пофіг, що півбудинку немає, я спать. Я знайшов ще кілька сундучків, кілька скринь. І трішки ну, золоті самородочки я брати, напевно, не буду, ну це взагалі дрібно, на мою думку. Ну, типу, це хоч щось, я з вами згоден, але це, ну реально дрібно. Не знаю. До речі, на рахунок дієти, я тут фруктами об'ївся. Ну, але поки що, поки я їв фрукти, у мене все інше впало. Ну, <laughs> я не знаю. Воно стоїть, звісно, але не так довго. Це кладовище, в принципі, що я і думав. Але, ну це ж явно не просте кладовище. Ой-ой-ой! Це явно не просте кладовище. Блін, ну я чую там і скелетів, і всіх. Туди йти, мені здається, що. О! Скринька, кістки. Непогано. Чверть від 100. Я не знаю, що це за. <laughs> Типу, розкопай могилу, получи достіжуху. Ну ладно. Ні, стоп. Золото! Блін, там ж була якась розова ця золота броня. Блін, must have. Ні, катана не достає. Достає, достає! Все, паука замісили. О! Згоріть нафіг! Стріляє він у мене, йди нафіг. Я говорю, нафіг іди. Блін, через руки нічого не видно. Ай! Ну добре, вони дамага майже не вносять. На! Скотина. Так, ну я, по-моєму, всіх убив, ні? Спавнер! Блін, спавнер! Come on! Давай, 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 давай. Так, мінус один спавнер. Оп! Мінус один спавнер. Це був один спавнер, ну але я бачу, що це був не один спавнер. Ага! Спавнер і скринька! Я говорив, що тут багато чого потаємного. Я надіюсь, да, зламав. Блін, але кістки. Ай, серйозно. Добре, перший міні-данж ми залутали, хоча це й був міні-міні-міні данж. Ми щось відкрили, ми нічого. О, це ми відкрили.
Це ми відкрили. В слідуючій серії тоді ми підемо туди. А на цьому я буду з вами прощатися. Ми сьогодні зробили дуже багато. Я став леприконо-самураєм. От реально, просто я леприконо-самурай. В цій серії я став леприконо-самураєм. Серйозно. Ну, на мою думку, ми багато чого пройшли, ми багато чого подивилися. Я надіюсь, ви зрозуміли, наскільки реально це цікава збірка, скільки тут всього є прикольного, і скільки тут реально всього є цікавого. Те, що золоте яблучко пахне чимось поганим, мені не подобається. Ось. Ми знайшли наш перший діамант, взагалі купу от покращення до рожевого цього, до рожевого золота. І в слідущій серії ми продовжимо наші пригоди, а на цьому я з вами прощаюсь, друзі. От так виглядає катана, ось так виглядає довгий меч. З вами був я, Riven. Всім удачки, до нових зустрічей!